Хай, хай, жити просто в кайф, кайф. Позитив вмикаємо, всім hello вітаємо!
Справжнє спортивне свято влаштували школярам у хабі «Незламний» при Палаці культури «Орбіта». На захід завітали учні та вчителі фізкультури Запорізької гімназії двадцять п'ятдесят вісім, «Основа» і Козацького ліцею. Також до руханки у форматі онлайн долучилися школярі, які тимчасово проживають за межами Запоріжжя та України.
Грандіозне свято спортивне, бо це воно унікальне для Запоріжжя і взагалі, мабуть, для всієї України. Бо ми сьогодні зібрали всіх дітей не в онлайн, як чотири роки вже поспіль, а наживо, і ми хочемо зробити для дітей свято. Ми вже три роки беремо участь в цьому проєкті, в проєкті «Рух JuniorS», який започаткував Педан для, з метою підвищення рухової активності дітей, залучення їх до фізкультурних активностей і для того, щоб їх об'єднати нарешті.
Проєкт Олександра Педана «JuniorS» – це про вільний доступ до занять фізичною активністю та спортивних ігор. Учасники працюють над тим, аби фізична культура у рамках шкільної та позашкільної програми була максимально різноманітною, активною, цікавою, а також враховувала інклюзивні потреби.
Сьогодні діти продемонструють свої навички у володінні флорболом, петанком, волейболом, легкою атлетикою і взагалі рухливими іграми.
Буду тренуватися і виступати на JuniorS. У мене є нагороди і медалі є.
У проєкті JuniorS кажуть, ми не про спорт великих досягнень і професійних кубків. Ми про те, аби будь-яка, навіть невеличка фізична активність стала щоденним особистим досягненням кожного.
Ви, я сподіваюся, любите фізичну культуру і спорт. І це один із головних важелів в вашому здоров'ї. Бо кожне здоров'я ваше – це здоров'я нації. І я сподіваюся, що сьогодні все, що ви зробите, буде ще наближати ближче нас всіх до перемоги.
Я всіх міцно обіймаю. JuniorS, рухаємо Україну!
За підсумками Ліги шкіл JuniorS переможцями символічно стали усі учасники спортивного свята. Школярі отримали грамоти, настільні ігри та солодкі подарунки. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.